Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1142 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. Так швидесенько. Так, і наше завдання побудувати графіки функції. Я думаю, ви це вмієте обов'язково, але зробимо разом з вами. Так, так, зараз трошечки інший колір виберу. Так, почнемо з першого. Так, у нас х плюс y дорівнює 6. Звичайно, виражаємо y. Y у нас невідомий доданок, це від суми відняти відомий доданок, так, 6 мінус х. Або переносимо з протилежним знаком, плюс міняємо на мінус, і у нас буде мінус х. Все, у нас лінійне рівняння. Лінійне рівняння – це графіком є лінія або пряма, ви про це вже знаєте. Для того, щоб побудувати наш графік, нам потрібно лише дві точки. Так. Так, X, Y. Давайте, які ж точки ми виберемо, щоб у нас було не такий великий графік, щоб у нас тут все вмістилося, так? Давайте візьмемо нулик, нехай. І то нулик ні. Від'ємні також ні. Давайте так. 2, 4. <laughs> Я капризна сьогодні. Так, підставляємо значення. 6 мінус 2 це буде 4, а 6 мінус 4 це буде 2. Ну, просто і геніально. Так, беремо графік. Де наш графік? Так. Ось так нам вистачить. Тепер беремо точки. Трошечки інший колір виберемо. Так, перша точка у нас 2, 4. По х 2, по y 4. Ось вона. Так. Далі і 4, 2. По х 4, по y 2. Цікавий у нас графік, так? Знову перевіряємо 2, 4, 2, 4, 4, 2. Ну, пряма наша пішла, як кажуть, не в ту сторону. Ось вона пряма. У мене, на жаль, білого кольору. Треба її змінити. Колір зараз, бо воно взагалі нічого не видно. Так, давайте виберемо також червоненький. Так, все. О, я не хотіла. Так, ось у нас така пряма. Все. Перший графік намалювали. Переходимо до другого. Так. Другий. Y мінус 2х дорівнює 0. Прекрасно, так само виражаємо y. Y дорівнює мінус 2х переносимо з протилежним знаком, тобто 0 плюс 2х Це я так вам просто напишу, так, перенесли. Або відразу можемо написати 2х, так? 0 не враховуючи 2х. Знову ж таки, це пряма через початок координат. Ну, зараз побачимо. Ой, ну, нехай буде червоненьке, бо я ж вже поставила лінію червоненьку. Нічого страшного. Так, буде трошечки у нас яскраво. X, Y. Так, я б тут взяла трошечки більше, значить, наприклад, 3. Так, давайте так. Мінус 1, 0 і 1 нехай. Так, що в нас буде? 2 помножити на мінус 1, це буде мінус 2. Далі 0, ну і, звичайно, 2. Так, графік у нас буде прекрасніший, так? Така буде красива, пряма. Так, ну і ставимо наші точки. Так, мінус 1, мінус 2, мінус 1, мінус 2, ось воно. Далі 0, 0 – це початок координат, і 1, 2. 1, 2. Точки у нас будуть симетричні, візьмемо навіть мінус 2 і 2, також у нас буде мінус 4, 4, так? Ну, тобто ось тут у нас і пішло симетрія. А тепер гарно малюємо пряму. Так, я зараз вирівнюю, не лякайтеся. Так, вирівнюємо. Ось у нас, та ну що ж це таке зникає кудись? Так, все, це є графіком даної функції. Переходимо до третього, пробачте, рівняння. На автоматі вже функція. Так, третє. Х мінус 0,5y дорівнює 4. Ну що, нам без різниці, що виражати, по суті, щоб у нас рівняння, але давайте так, підемо складнішим шляхом, виразимо y. Значить, у нас зліва мінус 0,5y залишається, так? Дорівнює 4х переносимо з протилежним знаком, тобто мінус х. Далі нам треба поділити на мінус 0,5, бо в нас біля y воно стоїть, на це і ділимо. Тобто у нас буде y дорівнює і рахуємо. 4 поділити на мінус 0,5. Це у нас буде мінус 8. Так? А Одиниця поділити, біля х у нас одиничка, не забуваємо, так? То буде, звичайно, 2. Так, а мінус на мінус дає плюс. Плюс 2х. Ну, щоб було красиво, міняємо місцями. Це буде 2х мінус 8, так? Все. Лінійне рівняння, все прекрасно. Так само таблиця на два значення більше нам не треба. Так. X, Y. Давайте візьмемо одне від'ємне, друге додатнє. Так, із від'ємного, щоб невелике було, так? Але все одно ж вийде велике. Давайте 0 візьмемо, щоб невеличке. Так, і із додатнього, наприклад, одиничка. Так, вистачить. Якщо ми 0 підставимо, 2 помножити на 0 буде 0. Отже, буде мінус 8. Не так уже маленьке, ну що ж, справимося. 2 помножити на 1 буде 2, 2 мінус 8 від меншого віднімаємо більше, тобто буде від'ємне число, і 8 мінус 2 це буде 6, мінус 6. Ну щось, по y мінус 8 мінус 6, враховуючи так і графік малюємо, тобто вниз у нас повинно бути як мінімум мінус 8. Ну, давайте спробуємо. Так, будемо двигати, так? Ну що ж. О, є мінус 8, все супер. Так, не забуваємо Y, X, так, все добре. Ну, я думаю, графіки ви вже вмієте креслити, тому ставимо точку. По x 0, по y мінус 8. Тобто це у нас буде лежати на прямій, на осі ординат. Так, ось воно. Так, ну така точка нам точно не підходить. Давайте червоненьку. Так, ось. У нас буде точка перша. І друга 1 мінус 6. 1 мінус 6. Ось буде точка. Прекрасно. Ну і, звичайно, малюємо лінію. Так. Вона у мене також червоненька, так що все добре. Так, ну ви враховуєте, звичайно, одиничний відрізок, але, як завжди мені казав ще мій вчитель, на графіку ніколи не економте, не робіть одиничний відрізок, одна клітинка, чесно. Зошит це таке, він закінчиться, почнете новий, нічого страшного. Але якщо у вас чіткий, красивий графік, то я думаю, приємно як для вчителя, так і для вас. Це все креслити, це все бачити. Тому ніколи не економте на графіку. Так, і останнє у нас четверте.
Так, у нас 2х плюс 3y дорівнює 5. Ну, звичайно, останній саме красивий. Нам треба виразити y. Отже, 3y у нас невідомий доданок, знаходимо від суми, віднімаємо відомий доданок. Я завжди буду згадувати початкову ланку, тому що ми не зря її вчили. Давайте так. І застосовувати її не гріх, коли ви вмієте це робити і взагалі не плутаєтеся. Так, і знайти треба виразити y. А для того нам треба убрати ось цю трієчку, тобто поділити на 3. Ну, звичайно, у нас будуть некрасиві трошки числа, але нічого, справимося. Значить, у нас 5 третіх, і я так розумію, націло воно ділитися не буде. Так? Ну так, 30, так. Ні. Значить, записуємо 5 третіх, дай Бог, так? А мінус 2х поділити на 3. Нічого страшного, це дроби з однаковими знаменниками, віднімати ми вміємо. Все, підставляємо значення. Все одно це лінійне. Так, хоч і дроби. Візьмемо такі значення, щоб у нас гарно поділилися на 3. Можемо? Можемо. Хоча у нас 5 третіх, так? А ну цікаво, які ми значення можемо взяти. Наприклад, якщо ми візьмемо мінус 1, тоді прийдеться додавати, але у нас буде 8 третіх. Якщо 4, мінус 2, да? Мінус 2. Супер. У нас буде мінус на мінус давати плюс, 2 на 2 – 4, 5 плюс 4 буде 9 і красиво поділиться. Так, давайте тепер, щоб відняти, щоб у нас красиво поділилося. Угу. 5 мінус, що ж нам відняти? А хоча що у нас відняти? 2, це буде 3, так? Тобто можемо взяти одиничку, як ви на це дивитесь. Я думаю, гарно. Так, отже, підставляємо. Про те, що я вам казала, мінус 2. Мінус 2 помножити на мінус 2, це буде плюс 4. 5 плюс 4 буде 9, 9 поділити на 3, це буде 3. Все. І так само одиничку. Тобто 5 мінус 2, бо 2 помножити на 1 буде 2, 5 мінус 2 буде 3, 3 поділити на 3 буде 1. Слава тобі, Господи, невеликий графік. Так, давайте ж креслити. Чому ви мені запитаєте, чому я так люблю маленькі графіки? Тому що, знову ж таки, ми можемо використати нормальний одиничний відрізок, а не ліпити, так? І гарно все буде видно. Так, міняємо трошечки колір на червоний. Так, мінус 2, 3, мінус 2, 3. Перша точка і 1, 1, друга точка. Ось такий графік у нас вийде. І малюємо, як завжди, прямо. Так, треба трошечки вирівняти. Буквально трошечки.
Так, все, це і є розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня, вечора, коли ви це будете дивитися. І взагалі не забувайте ставити лайки. До нових зустрічей, па-па!